Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми трохи поговоримо про демографію та про такі, знову ж, прогнози на майбутнє. Оскільки чим ближче до фіналізації проекту «Мільйонер за 7 років», тим більше питань, що, власне, робити далі. Тому сподіваюся, що якщо випуск і не буде суперінвестиційний, але принаймні цікавий та, можливо, корисний для вас, для ваших особистих роздумів. Але перед тим, як почати, я нагадаю, що в нас через 2 тижні вже закінчується дедлайн, до якого ми зобов'язані задекларувати наші доходи, в тому числі отримані за кордону, в тому числі по операціям з нашими цінними паперами. Тому якщо у вас є брокерські рахунки, ви отримували дивіденди або продавали ваші акції, звертайтесь, ми займаємося цим з 2018 року і вам допоможемо. Єдине, що часу вже настільки мало, що ми також вже обмежені в кількості прийому заявок, тому що запитів досить багато і комусь, скоріше за все, вже доведеться відмовляти, аби встигнути в строк. Тому не затягуйте з цим, а ми переходимо до теми сьогоднішнього відео. Так, друзі, в черговий раз, гортаючи ресурс Visual Capitalist, ми дуже багато посилаємось на нього в наших відеоматеріалах, і мені подобається переглядати ось цю таку розмальовану якусь статистику, вона легко сприймається, якісь цікаві факти автори цього ресурсу виділяють. І, зокрема, я наштовхнувся на карту із прогнозами по демографії в Європі на 2100 рік. Да? От якраз найсвіжіша вийшла така стаття в березні, 25 березня 2025 року, тобто там якраз 2-3 тижні цій інфографіці. Ну і тут в цілому все виглядає, звичайно, трохи бентежно, м'яко кажучи. Ми одразу бачимо, тут окремо виділяється найбільше зменшення населення буде в Україні – 61% населення. І тут важливо зазначити, що ось ця інфографіка побудована за даними, якими володіє Організація Об'єднаних Націй, да, United Nations. І ми бачимо, що вони враховували як народжуваність, смертність, а також міграційні фактори. Тобто всі ці три ключові фактори бралися до уваги. Ну і зрозуміло, з об'єктивних причин тут Україна, на жаль, на першому місці, 61%, на 61% населення зменшиться. Зрозуміло, такі прогнози із 75-річним таким зазором робити важко, тому що дуже багато змінних в цьому рівнанні, багато чого може змінитися. Але якщо ми говоримо і оперуємо ось тією динамікою і тими темпами, які ми споглядаємо зараз, ось такі невтішні прогнози. Але в цілому, да, якщо подивитися особливо на весь східноєвропейський блок, скажімо так, тут насправді і Польща не так далеко пішла, мінус 49%, Румунія мінус 43%, країни Балтії Латвія мінус 50, Литва мінус 57, ну Естонія трохи краще мінус 39, але все ж таки. Ну і взагалі, якщо ми подивимося, і Болгарія мінус 47, далі все, що переходить на Балкани, там Македонія, Албанія, Чорногорія, тут усюди, там, знову ж таки, біля 50%. Ну і в цілому Центральна Європа так само не супер втішно, Угорщина мінус 23, Чехія, Австрія, умовно, мінус 20, Словаччина мінус 37, Німеччина мінус 16, навіть незважаючи на те, що в них все ж таки є і досить великий, да, такий імміграційний вплив. Серед також найбільш західноєвропейських країн з найбільш прогнозованим відтоком населення виділяється окремо Іспанія, аж мінус 31 відсоток. Ну, Андорра маленька країна, але мінус 43%. В цілому, по факту, на пальцях однієї руки можна перерахувати європейські країни, які до 2100 року мають збільшити своєму населенні. Франція плюс 3%, Сполучене Королівство плюс 7, Швеція плюс 7. Ну, Ірландія 0, тобто плюс-мінус що було, те і лишається. Але ми бачимо тут цікаву статистику, що маленькі країни Монако, Люксембург, Ліхтенштейн додадуть, і Монако додасть найбільше, да, плюс 24%. Ну, знову ж таки, тут, напевно, питання до системи. Що такого в маленькому королівстві Монако, що приманює людей, і аби збільшувалась там кількість, скажімо так, тримачів паспортів князівства Монако. Ну і, звичайно, дивлячись на ось цю карту і в цілому, напевно, на ось цей європейський колапс, власне, свідками якого ми є і зараз, враховуючи всі геополітичні події, виникає дуже багато питань, що з Європою не так, якщо Україна є об'єктивні, да, чинники, фактор війни, хоча ми розуміємо з вами, що і до повномасштабного вторгнення, і навіть до 2014 року, в цілому до початку війни, відтік населення був катастрофічний. По-перше, все ж таки народжуваність зменшувалася, але міграція була просто шалена. Ну, в цілому, да, всі східноєвропейські країни страждають від цього, але тут ще питання в тому, від яких значень ми відштовхуємося. Ось ці 61% для України – це від якої кількості населення? Тут ООН оперує даними ще на офіційні дані Держстату на момент 2022 року, на початок 2022 року. Я нагадаю, що в інтернеті якраз і є ось офіційна остання статистика саме на 1 січня 2022 року. І тут якби дві цифри. Чисельність населення України 43,5 мільйони на 1 січня 2022 року, включно із Донецькою, Луганською областями та АРК. І якщо За виключенням цих областей, то знову ж таки на 1 січня 2022 року населення складало 41 мільйон наявного населення, там 40 мільйонів, ну, знову ж таки 41 мільйон осіб постійного населення. І от тут питання, ось ці дані, да, мінус 61%, це ми відмінусовуємо від умовних там 41 мільйону, хоча це і так катастрофа, тобто знову ж таки 40 мільйонів або навіть 41 мільйон мінус майже 24. Україна лишається із 17 мільйонним населенням. Знову ж таки, багато факторів, це в межах яких кордонів, що буде за наступні 75 років. Але якщо ми будемо враховувати, що статистика, принаймні, або ось ці дані враховують від'ємне значення не від 41 мільйона, а від поточних, а зараз, да, хто вже як каже, я не знаю, намагався знайти якусь актуальну інформацію, ну начебто на кінець 2024 року 34 мільйони, то 34 мінус 24, ну це в нас взагалі лишається 10 мільйонів. Тобто тут, ну, катастрофа, як на це не подивитися. Звичайно, є візуалізація не у відсотковому відношенні, а в тому числі у абсолютних значеннях, да, тобто по Україні мінус 23 мільйони 800 тисяч осіб. Ну і знову ж таки, тут і Польщі багато. Але ось, до речі, що стосується прямо кількості населення в абсолютних значеннях, ну, Східна Європа ще не так катастрофічно виглядає. Тут Італія в нас має зрівнятися чомусь за прогнозами разом із Україною. Не знаю, чим буде пов'язаний відток, але так само от і Іспанія в лідерах. Ну і Франція, ось Сполучене Королівство і Швеція залишаються із прогнозами на позитивне значення. Тому, да, знову ж таки, повертаючись до головного питання, що не так з Європою, що не так, напевно, з системою, яку зараз запроваджує Європа, Європейський Союз, країни, які не входять в Європейський Союз, чому звідси така шалена міграція і чому такі проблеми із співвідношенням народжуваності до смертності? Звичайно, ви всі знаєте графіки співвідношення, що чим більше нації заробляють, чим більше нації освічені, тим менше в них народжуваність. Да? І також цікава ось інфографіка якраз, що які країни найбільше підвищили свої якби стандарти життя за останні десятиріччя з 2014 по 2024 рік. Тут у нас якраз є лідерами вся Східна Європа, да? Тобто і Сербія, Хорватія, Болгарія, Польща, Румунія, Латвія, Угорщина, Литва, Угорщина, Латвія, Чорногорія, Словенія, Північна Македонія, Словаччина. Тому тут питання якраз, можливо, чим вище стають стандарти життя, да, і ось ця пряма кореляція. Чим краще ми живемо, тим гіршою ситуація із народжуваністю. Можливо, але тим не менше, все одно, ось візуалізуючи такі тренди і динаміки в демографії, це ж для нас також певна інформація, певні статистичні дані, якими ми оперуємо або можемо оперувати і брати до уваги як інвестори, в тому числі, у що інвестувати залежно від класів активів. Да? І усіма українцями улюблена, наприклад, нерухомість одразу, враховуючи ці цифри, викликає багато питань. Із таким негативним трендом по населенню, хто буде займати і проживати в усіх тих квадратних метрах, які або зараз вже є, або які будуються, да? І для тих, хто особливо вкладається в нерухомість. Звичайно, можна дивитися і на фондовий ринок, оскільки ми все ж таки оперуємо, да, і володіємо акціями компаній, які все ж таки можуть бути представлені і хорошими європейськими емітентами, але фондовий ринок, да, це окрема тематика. Ось що стосується традиційних активів, знову ж таки, повертаючись, можливо, до тієї ж нерухомості, тут багато питань. І багато хто з вас, коли замовляє консультацію, приходить і питає в тому числі про нерухомість в Україну, де саме і що розглядати. Ну, ще ж завжди питання горизонтів інвестування. Звичайно, дай Бог, щоб кожен з нас ще дожив до 2100 року, але, тим не менше, ось такий розклад можна брати на майбутнє. Ну і, відповідно, на противагу ось такій статистиці, хто в нас буде лідерами. Да? У нас карта трохи зміниться по населенню, знову ж таки, різна є інфографіка, наприклад, по 2075 рік у нас суттєво, значить, Індія випереджає весь світ, її населення наблизиться до 1,7 мільярдів із такою траєкторією, яка є зараз. Суттєво зменшиться, до речі, населення Китаю, воно буде складати 1 мільярд. Ну і ми бачимо, що у нас на третє місце виривається Нігерія, ми про це давно казали, Пакистан, да, по суті, сусідня країна з Індією, і все ж таки п'ятірку орієнтовно має замикати Сполучені Штати Америки. В цілому в них динаміка, да, така зберігається позитивна. І Індонезія на шостому місці. Якщо ми подивимося ще одну інфографіку, так само тут вже прогнози до 2100 року. От Індія тут за цими даними має складати плюс-мінус 1,5 мільярди. Китай до 2050-го буде сягати 1,2 мільярди, але потім взагалі в них така, да, низхідна тенденція біля 633 мільйони. Тобто в них свої будуть також проблеми, в тому числі з демографією, якщо ми порівнюємо, яка вона є зараз. Сполучені Штати з третього місця, ну, якраз впадуть, поступаючись Пакистану, Нігерії, але також тут ще й виривається Демократична Республіка Конго. І взагалі багато представників, да, і Азії та Африки. Ефіопія, Індонезія, Танзанія, Бангладеш, Єгипет, Бразилія все ж таки, да, єдиний такий представник Південної Америки. Ангола, Судан і Мексика також замкне 130 мільйонів, але в Мексиці, я так розумію, як буде 132, стане 130. Тобто, по факту, вони залишаться там, де і є. Ну і в цілому, да, якщо ми тоді дивимося на ось таку інфографіку із звичного нам, як сказати, звичного, напевно, європейцям світу або звичної європейцям культури, по суті, на ринку залишається із позитивною тенденцією до збільшення демографії лише Сполучені Штати. Да? Все одно Сполучені Штати, як новий світ, це все одно, по факту, прообраз Європи, так чи інакше, європейцями відкритий, європейцями підкорений, європейцями в подальшому заселений, все одно три величезні спочатку етнічні групи, да, зрозуміло, це Англія, да, або Великобританія, звичайно, велика частина колоній була у Франції, да, яку Наполеон пізніше продав штатам, ну і Іспанія, в тому числі через вплив Мексики і тому подібне. Ну і потім, звичайно, інша Європа, Італія, Ірландія, Шотландія, Німеччина, ну і по суті весь пострадянський блок також там. Але все одно Штати є такою губкою, яка приманює в цілому людей і особливо таланти і капітали з усього світу. Тому, звичайно, в Штатах присутня і величезна група, в тому числі представників Південної Америки, да, або Латинської Америки, в тому числі Азії, Африки. Багатонаціональна країна, але тим не менше, все ж таки, ну, поки що превалює, ну, назовімо так, якщо так можна сказати, з більшою концентрацією умовної європейського якогось ядра. Але і ми бачимо, що по факту Європи на цій мапі немає. І взагалі питання багато по Європі, і яким чином цей старий світ, який багато чого все ж таки подарував світу, по демографії починає зникати. Ну і питання до ефективності системи. Да? Ось тема, куди я хотів, власне, підвести сьогоднішній випуск, це до ефективності системи. Тому що якщо присутній такий величезний міграційний фактор, і треба враховувати, що багато європейців продовжує так само мігрувати, наприклад, в ті ж Сполучені Штати Америки, то, відповідно, з усією європейською системою управління щось не так. Звичайно, ми можемо дивитися і ось ці невеличкі країни Монако, Ліхтенштейн та Люксембург, які в першу чергу все ж таки приманюють лояльністю податкового законодавства, умовним сильним паспортом. Це, напевно, те, куди готові мігрувати принаймні заможні люди, да? І алоціювати свої капітали, в тому числі завдяки якомусь пільговій системі оподаткування. Але що може запропонувати решта Європи із таким трендом і такою динамікою? І тут, звичайно, нам, українцям, як представникам Європи, нехай і її східної частини, да, східноєвропейського такого культурного і демографічного блоку, ми бачимо, що тут всі сусіди країни з нами, по суті, переживають ті ж самі проблеми, що і Україна. Ну, війна – це окреме ще виключення. Але і величезний фактор, звичайно, який впливає. Але і до цього, да, повторюся, і до цього було не все добре. Зрозуміло, що тут французи так чи інакше заміщать свою демографічну проблему міграційним фактором, і все ж таки Франція суттєво піднакопичує і має приток населення завдяки бувшим колоніям. Все ж таки первинно це африканського континенту, да, величезна присутність і вихідців з Алжиру, Марокко, Лівії, Тунісу. Ну і Сполучене Королівство. Раніше, якщо Індія була перлиною, да, Британської імперії, зараз, особливо хто з вас був у Великобританії, особливо в Лондоні, відчуває велику кількість, в тому числі, звичайно, і представників Індії, представників Близького Сходу в тому числі. Да, тому тут також проблеми і титульних націй в країнах, в європейських країнах. Чи зможе лише фактор міграційний, да, втримати якийсь ось цей демографічний баланс, але й не тільки баланс, питання ж все одно системи, чи буде Європа залишатися умовно заможною, тому що для багатьох, особливо сьогодні, да, хто поїздив по Європі, приїжджає, і всі ті інтерв'ю, які я дивлюся, думки щодо Європи, європейців, думки українців, да, Європа виявилась не такою заможною, як багато хто думав, не живучи раніше в Європі. Тому ось питання, да, і для нас, для інвесторів, коли ми будемо алоціювати, я повертаюсь до своїх попередніх відео, до своїх попередніх питань, які я вам задавав також для роздумів, а куди інвестувати, а що окрім Штатів, власне, у нас є. Звичайно, за прогнозом у нас начебто має бути, да, величезний китайський ринок, який зараз і може, по суті, десь конкурувати, да, з американським, і за всіма підрахунками економіка Китаю в якійсь перспективі все ж таки має стати найбільшою в світі, але інвестувати в китайські компанії з їх політичним режимом своя зона ризику. Тому, да, підводячи все і враховуючи і навіть ось ці всі демографічні питання, і що нам звично, і де можна зберігати, і де можна алоціювати, я знову ж таки, да, приходжу своїми думками, що в нас поки що, ну, залишається Сполучені Штати при всіх своїх і мінусах, і плюсах, при всіх думках, що зараз також відбувається, але поки що це не виглядає найбільш надійніше, і в тому числі для таких, да, архаїчних інструментів інвестування, як та ж нерухомість, де традиційно Штати будують величезну частку капіталу домогосподарств саме у нерухомості, принаймні тут у нас зберігається позитивний тренд по демографії, тому і нерухомість має залишатися не тільки в попиті, але й має дорожчати, ще й плюс враховуючи так чи інакше високий, да, рівень життя в Сполучених Штатах. Тому все ж таки для, напевно, мій як висновок, для традиційних інвестиційних інструментів, в тому числі нерухомість, яка займає окремий, да, п'єдестал для у кожного українця. Якщо ми говоримо про нерухомість на роки, можливо, навіть, да, на якесь покоління вперед, якщо ми не готові розглядати Азію, тому що це все ж таки специфічний ринок, інший зовсім менталітет, абсолютно інша культура і мова. Тому мені здається, що, да, така традиційна, ну, з цими традиційними інструментами, не говорячи вже про фондовий ринок, який найбільш розвинений в Штатах, ну поки що Штати, знову ж таки, да, для інвестування виглядає найбільш логічнішим. Ну і також є цікава думка, до якої я, напевно, частково приходжу, так чи інакше, коли ми особливо, і це ще було і в рамках, да, коли ми вели активну юридичну кампанію, коли ми комунікували, укладали зовнішньоекономічні контракти з іншими європейськими країнами, все одно ще питання важливе щодо мови спілкування і легкості для релокації в країни, мови яких ми знаємо. Да? І якщо ми умовно беремо або приймаємо той факт, що англійська стає міжнародною мовою, то, звичайно, коли ми подивимось на там всі 40 країн Європи, де у кожній країні все ж таки своя мова, і навіть ми з вами в Східній Європі, ну якщо й можемо щось розуміти, то все одно да, українська, польська, румунська, чеська, угорська взагалі ні на що не схожа, країни Балтії окрема мова, грецька знову ж таки. Тобто нам важко навіть кудись мігрувати, наприклад, з однієї в іншу країну, тому що усюди, да, превалює на локальному ринку своя локальна мова. І все ж таки ось фактор англійської мови, яку в цілому вивчають і всі європейці, тому також, коли вони релоцюються в Штати, легше адаптуватися. Ну і Штати, звичайно, як англомовна країна, не дивлячись на те, що іспанська, да, мова там також поширена, все ж таки найбільш легко, напевно, адаптуватися. Індія також вся спілкується англійською мовою через те, що бувша колонія. Африка, була величезна також присутність Британської імперії, тому також Африка вся спілкується англійською мовою. Ну і Китай, не дивлячись на свою супер, на свою мову, яка не схожа, напевно, ні на яку іншу, вона також приймає той факт, що для світової торгівлі і як для світового такого промислового індустріального ядра вона має спілкуватися англійською. Тому, знову ж таки, ось питання мови, мені здається, також важливо з точки зору ось цих всіх міграційних процесів по Європі, коли всі переїжджають і змушені там вивчати місцеві локальні мови. Все ж таки, у Штатів в цьому питанні, як на мене, принаймні для мігрантів, з якими в тому числі ми спілкуємося або надаємо консультації, це один із важливих факторів більш легкої та швидкої адаптації. Тому, можливо, навіть цей, хоч і не основний, але як супутній фактор також впливає. Ну і плюс 7 в Сполученому Королівстві, знову ж таки, де англійська мова. Це так, мої просто думки.
Мої думки, які я підводжу на прогнози по майбутньому, да, і особливо коли ми вже стаємо там, мені за 30, да, вже ближче до 40, коли ми розуміємо, що в нас не так багато шансів для нових спроб, для починань ось всього нового, да, і коли ми вже думаємо, ну я не скажу так, щоб напевно, але принаймні, щоб наш кожен наступний вибір будь-чого був більш виваженим з точки зору, що не так багато залишилося спроб, де ми можемо там промахуватись, і ось думаючи наперед і про алокацію капіталу, що розглядати, і в яких активах, і де ці активи мають бути, думаючи все ж таки, що Західна Європа ближче до нас, але є свої проблеми, да, і тому я все більше так тяжію до думки, умовно, раціональності в поточних умовах при тих вихідних даних і з тим прогнозом на майбутнє, який є, що поки що Штати залишаються чи не єдиним і найбільш зрозумілим ринком для нас, інвесторів. Ось такі думки, якщо у вас вони інші, або якщо ви про це також думали з цієї точки зору, поділіться в коментарях, буде цікаво послухати, почитати, якось прокомунікувати з вами щодо цього. Ну і нагадаю, що, як завжди, якщо ви хочете стати як мінімум співвласником публічних компаній, вам для цього необхідно відкривати брокерські рахунки, тому що тільки через посередника ви можете відкрити двері на фондовий ринок, тому ви можете відкрити ваші перші брокерські рахунки, в тому числі за моїми реферальними посиланнями, в тому числі у брокера Freedom Finance Europe. Поповнивши, тим більше зараз ваш рахунок від $100, ви можете отримати в рандомному порядку одну з 10 акцій, яку бачите зараз на екрані. Якщо відкрити рахунок за моїм реферальним посиланням, поповнити його від $100 і зробити це до 30 квітня. Тому вважаю, що непогана нагода. Реєструйтесь, отримуйте вашу безкоштовну акцію в подарунок. Ну і, звичайно, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!